Ми відправляємось знову на Full Moon Party. У нас такий водій, Бода, буде нас вести аж на Ко Панган. І ось ми підпливаємо на Хадрін. Дуже було так трусило добре, але дуже швидко. Я не знаю, напевно, хвилин за 15 ми доїхали. Скільки? За 17 хвилин доїхали. Ось ми вже отримали свої перепуски на Full Moon Party 2024. Зайшли тут всіх, почали розмальовувати. Ось собака спішить нам на що? Нас зустрічає. Коротше, добре. Ми вже на острові, вже біля Хадріну йдемо. Можна розпочати, тому що в нас вже біля Севена, як завжди, паті. Всі, хто помалювався, встають, п'ють і починають свято повної луни. Ось ми зайшли на вулицю біля Full Moon Party. І зараз просуваємось до пляжу Хадрін, де саме буде дійство Full Moon Party. Така собача китяча комната, де коти ходять по таким мостам. Це кайф. Тут діти граються. І ось коти. Що таке? О, <laughs> побежав. І ось ми виходимо на пляж. Де дуже, дуже багато людей. Ось, щоб ви розуміли, на весь пляж тянеться ця движушка. Нема краю та кінця. І все, ми присіли і сидимо, дивимося фаєр-шоу. Зараз хлопчик зганяє людей з апостамента, щоб там крутити свої фаєр-штучки. І це буде дуже цікаво. Зараз покажу як. Охо! Почалося! Охо! Оу! Полетіло все! Ха-ха! Сука! Летить все! Ха-ха-ха! Це дуже небезпечно!
В мене світяться зуби. Офігеть. Зразу видно, де які пломби. Все показує, де мої зуби, а де пломбовані. Ну що, ми далі тусимо. Ось там хлопець підтягується, все за спорт. Дуже багато людей. А оце знатний екстремал. Я так робив десь, коли мені було 10 років, з кругом. Тут дівчина дуже гарно робить. А що ми бачимо перед собою? Що це? Це скарб. Україна понад усе. І ось ми присіли на наше тайське покривало, сидимо, відпочиваємо, дивимось, як люди відпочивають, там люди малюються. Море є, лодки є, луна повна є. Все добре, все good. Ось швартується лодка з людьми, які їздили туди за гору, там є барчик. Колись, коли тут не було легалайзу в Таїланді, туди їздили всі, ну, на якийсь там trip, накуритися, грибних коктейлів наїстися. А зараз бачимо, що люди припливають come back обратно, тому що там нічого ловити зовсім. Весь двіж знаходиться тут, на Хадріні, на Пангану. Зараз хлопці готують, щоб підпалити цю надпись. Вона зараз не запалена, це просто канати. І зараз хлопці підпалюють. Зараз, якщо в нього це вийде з першого разу, чи не з першого разу, чиркає, чиркає. О, добре. І пішло підпалювання. Підпалюють. Це. Єлизавета теж знімає. Пішов двіж. І зараз я йду, щоб зафотатись на фоні Full Moon Party 2024. Тот момент, коли десь там хтось писяє, а там хтось купається. Ну, таке буває. Це Full Moon Party 2024.
А туалет тут 20 бат. У нас спортбар, і тут всі хлопці там вболівають за якийсь футбол англійський, а тут хлопець в драповому пальто співає пісні. Це добре. Навіть на Full Moon Party є Джорджія. І хлопець готує добрий шашлиндос. Зараз заказали тут таку піцу, дуже добру, з грибами, оливками та помідорами. І в нас вже є великі бакети. Ось хлопці, всі букви. Оп.
Story continues to unfold.
Важко. Цей керосин там капає, і вони підпалюють. А хто зараз пойде пригати? Ла-ла-ла-ла. Барабан, і можна пограти. І ось ми знаходились десь на барі. Така ситуація произошла, що ми зайшли до клубу і нам сипанули гроші. І ми зараз посчитаємо, порахуємо, скільки нам грошей засипали. А, десь $20.
Паті ще не сесія, а у нас є шаурма. І ми тут підстелили собі, як всі люди, як всі інші. А чому ні? Добрий ранок, ми прокинулися. У нас є водичка, є пиво і все добре. Все, їдемо обратно на Самуї, на броні лодки. До побачення, Панган.